Підліток, який не вживає їжу чотири місяці. Головну роль в ньому грає Лілі Колінс, яка сама мала анорексію, дуже жорсткі кадри, певна романтизація хвороби. Якщо вона влізе в червону сукню, це змінить все її життя. А що, якби я сказала вам, що є фільми, які могли б вам або допомогти зрозуміти Р Х П, або ж навпаки погіршити ситуацію? Всім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, який присвячений психології та психічним розладам. Мене звати Краєвська Анастасія, я психотерапевт та клінічний психолог. Сьогоднішнє відео – це підбірка фільмів, в яких так чи інакше розкривається тема розладів харчової поведінки. Деякі з цих фільмів ви могли бачити, про деякі можете почути вперше, але я б дуже хотіла, щоб завдяки цьому відео ми змогли побачити не просто певний психічний розлад, а і те, що за абсолютно кожним психічним розладом в першу чергу стоїть людина, яка має абсолютно такі ж самі потреби, як і людина без психічного розладу. Це потреба в любові, потреба в прийнятті та відчутті того, що ти можеш просто бути собою. Якщо вам подобається такий формат відео, то напишіть в коментарях, про які ще розлади ви б хотіли отримати підбірку фільмів. Можливо, це депресивні епізоди, чи тривожний розлад, чи, можливо, взагалі шизофренія, чи біполярний розлад. Тому обов'язково напишіть, і я підготую наступні відео. І поїхали! Перше відео – це відео To the Bone дві тисячі сімнадцятого року. Фільм про анорексію, в якому головна героїня фільму Елен страждає на анорексію, має вже декілька неефективних спроб лікування, а також класичні такі сімейні негаразди, які притаманні людям з Р Х П. Відсутній батько, інфантильна та зациклена на своїх потребах мати, а також гіперкомпенсаторна мачуха. Цей фільм мене вразив, по-перше, тим, що головну роль в ньому грає Лілі Колінс, яка сама мала анорексію і яка спеціально худла для цього фільму до, ну, такого досить анорексичного вигляду, що, на мій погляд, є дуже небезпечним. Я не уявляю, як Лілі Колінс взагалі наважилась на це, і я дуже сподіваюся, що це не стало таким додатковим тригером для неї, хоча сама вона каже, що це навпаки допомогло їй закріпити її ремісію. Не розумію, яким чином, але добре, що все добре. Цей фільм дуже класний тим, що саме анорексія передається в ньому дуже-дуже класно. Всі симптоми, якесь емоційне навантаження передається дуже круто, І взагалі ось ця така травматична історія дитини розкривається дійсно дуже класно. Але цей фільм, на мій погляд, має дуже вагомі мінуси. Перше, це абсолютно недоказові підходи лікування, які використовуються в цьому фільмі, абсолютна відмова від роботи з їжею та зважувань. По сучасним протоколам це не є окей, і це, на мій погляд, трішки може збивати людей, які мають таку ж проблему. І другий великий мінус – це така певна романтизація хвороби, тому що сама Лілі Колінс виглядає в деяких кадрах досить привабливо, класно, хоча в реальності вона б мала виглядати хворобливо і мати такий, ну, м'яко кажучи, не дуже здоровий вигляд. Але вона, тим не менш, все одно виглядає дуже гарно, що не дуже реалістично. І друге, це те, що деякі персонажі також ніби так романтизуються, вони ніби такі якісь особливі, і ця хвороба ніби так доповнює їх, що насправді теж не є правдою. Але загалом фільм дійсно дуже корисний для розуміння перебігу хвороби та розуміння основних симптомів. Другий фільм The Wonder двадцять другого року. Уявіть, що ви підліток, який не вживає їжу чотири місяці. чотири місяці. Всі думають, що це свята сила Господа Бога. Дуже прикольний фільм, який дуже гарно передає таку готичну, депресивну атмосферу дев'ятнадцятого сторіччя. Суть фільму полягає в тому, що є дівчина-підліток, яка нібито чотири місяці не вживає їжу, і з нею все окей, вона здорова і все супер. І ось відправляють медсестру в це містечко для того, щоб дослідити цю історію. Це не дуже, з першого погляду, класична історія ер ха пе, тому що ніби тут є таке релігіозне голодування, але я не хочу спойлерити, але насправді це дуже класичний перебіг розладу харчової поведінки. Історія зовсім не така, як здається на перший погляд, і в даному випадку розлад харчової поведінки є наслідком глибокої дитячої травми, і ось таким чином психіка знаходить вихід з даної ситуації. До цього ж у головної героїні у неї також є маячний розлад, тому що в неї є такі маячні ідеї на фоні релігії, які також є наслідком глибокої травми. Фільм дуже прикольний, дуже цікавий. Там в якийсь момент починають з'являтися дуже жорсткі кадри з наслідками відсутності вживання їжі, і це дуже моторошно. Фільм реально дуже атмосферний, тому я вам його раджу. Наступний фільм, один з моїх взагалі найулюбленіших фільмів, це Requiem for a Dream двохтисячного року. Дуже, дуже, дуже крутий фільм про залежності. В контексті ер ха пе Тут дуже важлива буде лінія Сари Голдфарб. Дуже гарно передає історію людини, яка вважає, що якщо вона влізе в червону сукню, це змінить все її життя. Фільм дуже гарно показує ось цю таку ідею схуднення, яка скрізь, те, які методи можуть для цього використовуватися, як взагалі розвивалась індустрія схуднення, тому що головна героїня починає вживати таблетки для схуднення, насправді це є амфетамінами, вона отримує залежність. Заради схуднення підходять абсолютно всі методи, і з такої взагалі культури схуднень ми знаємо дуже багато різних диких випадків, коли вживаються різні шкідливі препарати, і от, власне, в даному випадку це амфетаміни, як це абсолютно руйнує особистість, до яких наслідків це приводить. Дуже-дуже-дуже круто показано, і взагалі фільм просто нереально класний з точки зору психології, і я думаю, що він, в принципі, заслуговує прям окремого відео, тому що це просто посібник по залежностям. Наступний фільм – це The Whale двадцять другого року. На мій погляд, це просто, це просто фантастика. Фільм про людину з морбідним ожирінням, яка має вагу понад двісті сімдесят кілограм, трагічну історію, яка дуже підбила цю людину, і те, як він проживає все те, що з ним трапилось далі. Те, як їжа виступає і задоволенням, і покаранням, і способом прожити, і способом уникнути. Дуже-дуже-дуже круто показано все це. Окремо варто сказати про головного актора, це Брендан Фрейзер, для якого повернення в Голлівуд з цим фільмом є просто чимось феноменальним, тому що актор має складну власну історію, його довго не знімали, у нього було важке розлучення, були важкі травми, і, на мій погляд, цей фільм це, це найкраще, що було в його кар'єрі. Він дуже круто зіграв свою роль, при тому, що роль дійсно дуже важка і емоційно, і технічно, тому що він а, мусив одягати такий великий гумовий костюм вагою там щось сто тридцять шість кілограм, і я можу лише уявити, наскільки важко все це було. На мій погляд, фільм дуже глибокий, тому що він настільки круто передає ось цю ізоляцію людини з ожирінням, але насправді така ізоляція, вона характерна не лише для ожиріння, а й загалом для розладів харчової поведінки. Фільм просто неперевершено це передає. Також фільм дуже, дуже гарно показує, як їжа стає способом емоційної регуляції. І що відбувається, коли це єдиний спосіб емоційної регуляції, коли е, та біль, яку відчуває людина, настільки нестерпна, що Хоч трішки відчути, дорівнює померти. На мій погляд, головний актор заслужено отримав Оскар за цю роль. Це дійсно дуже-дуже круте повернення. Останній фільм Black Swan дві тисячі десятого року. Що цікаво, що коли я робила цю підбірку, я навіть спочатку не помітила, що три останні фільми, вони від одного режисера. Даррен Аронофскі в трьох своїх фільмах підіймає тему ер ха пе. Намагалася знайти інформацію, чому так, але, на жаль, нічого не знайшла. Проте знайшла те, що дійсно його дуже цікавить тема залежностей, і це видно по його фільмам. І, власне, про ер ха пе також він не забуває. Black Swan класно передає класичну історію балету та анорексію. Ця тема не розвинута дуже-дуже яскраво, тобто їй не приділяється багато уваги в цьому фільмі, тому що у головної героїні є ще один психічний розлад. Напишіть, до речі, в коментарях, чи розумієте ви, який розлад у головної героїні. І я думаю, що також я зніму відео про цей розлад. Або підбірку фільмів, в яких також буде цей фільм. Дуже-дуже гарно показується балетна індустрія, що є класичним середовищем для виникнення ер ха пе, і ще дуже-дуже гарно показаний цей перфекціонізм, прагнення до ідеалу, обмеження і класична мати вимоглива, холодна, і дуже часто саме такий психотип матері буває у дівчат, які страждають саме на анорексію. Як на мене, цей фільм, власне, про те, як руйнується наша психіка від того, що ми прагнемо до якогось ідеалу. Насправді, відмовитись від ідеальності, від прагнення до ідеальності, визнати свою власну неідеальність та неідеальність світу – це дуже-дуже-дуже важливий такий етап в формуванні особистості. І коли ми не можемо відмовитись від ідеї ідеальності, дуже часто виникають такі розлади, які пов'язані з перфекціонізмом, розладами харчової поведінки, тривожності, депресії, тобто коли є постійне прагнення бути краще і бути кимось, але не собою. Отже, абсолютно п'ять різних фільмів про ер ха пе, три з яких від одного режисера. Я думаю, що ви деякі фільми з цих бачили, але, можливо, після цього відео ви подивитесь на них під зовсім іншим кутом. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось, які фільми вас вразили і які відео ви б хотіли побачити ще. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі. Па-па!